Христос Воскрес! У нас сьогодні день Пасхи, у вас, мабуть, вечір Пасхи. Погані новини. Ми програли підступи до Мармаросів. Всі, котрі е, збираються йти сьогодні, завтра, там наступні дні, всім е, скасувати свій похід. Всі, котрі вийшли, якщо з ними є хтось тримає зв'язок, вони мають повернутися назад. Повернутися назад на потяги і роз'їхатися по домах. Тому що масштаби того, що там відбувається, просто катастрофічні. Уявити собі, що таке можливо, що такі кількості ресурсів будуть туди кинуті, ну, я особисто не міг. Я один раз недооцінив Україну, коли вони перекрили ці кордони, а другий раз я недооцінив їх якраз от в цей момент. Я усвідомлюю, що я теж наробив лиха цим своїм каналом, я дав людям надію, яка не буде виправдана. Ті туристи, котрі досвідчені, вони, звичайно, можуть проскочити, але не всі. Там, якщо їх половина дійде, то, ну, то це буде дуже велике щастя. А ті, котрі не дійдуть, вони будуть піддані тортурам. І е, вони пройдуть там сім кіл пекла, вони попадуть в катівні, які нічим не відрізняються від катівень ен ка ве де, вони будуть морально зломані, і вони від цього всього не оклимають. Тобто я не то, що не рекомендую, я вас всіх прошу уникнути, уникнути цього, цієї мандрівки, тому що навіть звичайні туристи, от через цей мій канал, вони теж там відгребуть по повній, тому що вони теж будуть мати неприємності із цими всіма ненормальними в автома- з автоматами, які виїжджають там на ті гори, які мобілізували навіть місцевих на їхню допомогу. Тобто вони там повністю захопили той регіон і вони його контролюють. Масштаби контролю приблизно такі самі, як під час цієї Карибської кризи, коли на Кубу Радянський Союз ракети висаджував, і літаки-розвідники літали там, фотографували то все, і супутники фотографували, скидали там ті фотоплівки, і через них розглядали ті, ті спеціальні люди навчені, які там дивилися на, і порівнювали, що там відбувається. Подіб, щось подібне зараз відбувається там. Той вертоліт, який там літає колами, той, над ким ми всі сміялися, і в тому числі я був такий недалекоглядний. Він там літає не просто так, він літає з метою вистеження всіх ваших маршрутів просування. Тобто туристи, які вирушають десь там із Заросляка, із там будь-звідки, з яких маршрутів, там десь висаджуються автомобілями на півдорозі, на якісь там ті гори, і, і, ну, і будь-звідки вони там йдуть. Якщо над вами пролітає вертоліт, знаєте, він над вами пролітає не просто так. На, на, на ньому закріплена камера, яка робить відео в скаженій резолюції, в скаженій роздільній здатності. І е, ці всі дані, вони поступають просто туди до них в то ділове. Е, також в них є армія дронів, вони роз'їжджаються, в них є купа людей, які літають дронами. І їхня задача просто зняти певний квадрат в кожного. Вони, ті люди, які вилітають, вони не займаються конкретно виловом конкретного, конкретного випадку. Вони просто відстежують пересування людей. Тобто навіть не, не ті, вони просто оператори. Вони знімають відео, і це відео в величезній резолюції попадає також то ділове. І та вся зона, вона поділена на квадрати, і коли е, і, і, і вона вся покрита. А для, для цього всього задіяно все, що можна тільки, задіяна і їхня техніка, вони туди понавозили, окрім тих якихось уазиків, якихось свіжих автомобілів. Також вони е, задіяли місцевих, тобто вони там ловлять місцевих на мотоциклах, які їх завозять туди в гори, бо ті хлопчики, які от щойно туди до них потрапили, вони не мають досвіду водіння тих всіх мотоциклів, вони там повбиваються. І тому е, зловлені е, із числа місцевих або е, не знаю з числа кого, кого, кого вони там завербували, але точно вони це організували по повній. Зі всіма масштабами протидії вторгненню. Зараз ці прикордонники уявляють себе якоюсь лінією оборони на кшталт тієї в двадцять другому році, яка чинила опір вторгненню русні в Україну. То зараз вони уявляють себе такими самими важливими особами, і вони рятують Україну тим, що ловлять там вас. Для них ви вороги, для них ви всі вороги. Вони вас відстежують, і коли вони вас ловлять, то вони просто поводяться з вами, наче, наче ви не, не, не одні із них, не співвітчизники, не патріоти, а, а ви просто якась мразота, яка залізла на їхню територію і вирішила там окупувати їхні краї. Так. А, далі. У мене тут теж вітер на вулиці, не знаю, як зараз це буде все чути, ці всі сторінки мене відволікають, але то таке. Тобто, як ви тільки виходите на туристичний маршрут, за вами стежать. І за вами стежать не просто ті, котрі дронами над вами літають, а це все відбувається централізовано, централізовано і професійно. Там вони це роблять в три зміни, сидять у Діловому і в Богдані, і просто позначають, коли ви виходите на маршрут, вони вам позначають, ну, дають вам номер, присвоюють і потім відстежують ваше пересування. І тільки ви е, доходите десь до тієї точки, де ви там можете кудись спетляти, будь то Говерла, чи будь то там якийсь Бребенескул, чи там Піп Іван, вони там вас бачать і вони бачать той момент, куди ви там петляєте. Е, вони е, всі, всі маршрути, як, якими хто коли-небудь йшов, вони в них позначені. І е, там не так вже й багато тих прохідних місць для того, щоб можна було втратити кого-небудь. І е, на всіх маршрутах розставлені е, секрети. Вони набрали молодих хлопців, у них там схожі випускники цієї поліцейської, не поліцейської, а хмельницької тої академії прикордонної. Е, вони там теж себе уявляють не знати яким спецназом. Е, тим мізки в тих молодих хлопчиків промиті, їх закидають ті гори по одному, по двох, і вони там сидять хто, хто скільки може, хто день, хто три дні. Вони там їх екіпірують по повній, вони сидять на енергетиках, п'ють там якісь Red Bull і тому подібні речі. І е, в двадцять два роки тіло доволі витривале, вони там, дехто із них на нормальній фізичній підготовці і нормально вмотивований тим, що вони там е, ловлять е, цих всіх е, інтелектуалів, інженерів і ремесленників, яких знають, що по той бік кордону їхня праця оцінена і є соціум, який їх поглине з великим задоволенням, де їх прагнуть прийняти в свої, свої ряди. Вони на вас полюють. Тому в них є величезна кількість цих людей, які просто сидять там по кілька днів, їх регулярно міняють. До кого виїжджають мотоциклом, їх забирають, до кого їдуть машинами різними. Вони, їхнє розташування, воно відоме, для, для ці, відоме і про, продумане, де воно там знаходиться, кожного, хто там сидить в тих засадах. І вони озброєні, у них там якісь пістолети, там, їх озброюють там автоматами і все таке. І вони там лежать, чекають. Хто із, хтось із них просто повідомляє, щоб за вами там виїхали і вас там зустріли. Хтось із них просто вас там бере, а потім вже викликає підмогу, щоб вас забрати. Тобто у новачків нема жодних шансів. Вони знають, вони назбирали, назбирали статистики, там нема нічого хитрого абсолютно, там є рельєф і е, е, стежки, якими можна, ну не стежки, а частини того лісу, якими можна петляти там тудою. І вони їх всіх перекрили. Кожен раз, кожен випадок вони відстежують, кожного, кого беруть, вони знають, куди він йшов, і знають, яка частота в них там де, і вони задіяли достатню кількість людських ресурсів, щоб перекрити абсолютно всі там спуски до тієї Білої Тиси і до інших місць.
Тому шансів попри них пройти, пройти немає. Ем, далі що? Всі дороги вони розчистили, позаганяли там купу тракторів, туди, де позавалювали, дороги були позавалювані якимись деревами і вони були непроїзні, вони то все порозчищали і прибрали для того, щоб вони могли туди доїхати. Як в момент, коли вони когось бачать, що він спетляв із туристичного маршруту, що він там зійшов із тої Чорногори і десь петляє вниз до Білої Тиси, де б це не було. Вони в цей момент вони від, відправляють, в діловому вони формують ту, ту групу, яка сідає на автомобіль і гребе. Вони їх озброюють, вони їм дають сигнальні ракети, бо там немає зв'язку в деяких місцях, для того, щоб вони могли вас впіймати і позначити своє місце, викликати підмогу, і в них там продумано на, на кілька кроків наперед, що вони там мають робити. Втілення того всього плану таке діло, але принаймні вони треновані і воно, вони, вони відпрацьовані, і вони розташовані в багатьох місцях. У них там є і в Богдані той їхній пункт, в якому там в них є казарми, і вони звідти можуть відправляти купу народу, і можуть відправляти із Ділового, тому що є ще та частина Мармаросів, яка, в яку, яка знаходиться по, по цей, по цей бік від Богдана, в яку можна там десь із Рахова вийти, чи із, із, із тих ближніх сіл. Так що вони, вони не діють якось, в їхніх діях також є якась певна доля випадку, тому що вони ніколи не знають, куди ви будете, коли ви будете петляти в той бік. Але принаймні вони готові вас перехоплювати. Якщо вони вас загублять, вони знають, через скільки вони роблять відслідковування з інтервалами, вони знають, скільки годин пройшло від того, скільки і де вони вас загубили, і вони починають відпрацьовувати ті маршрути, по яких ви там могли спускатися. І вони задіюють там тих людей, і вони ловлять. Коли вони вас ловлять, вони вас ловлять як лютих ворогів, тобто вони там направляють стволи автоматів, вони вам направляють стволи пістолетів в спину, там тиснуть, б'ють, і, і вони отримують задоволення від того всього, що вони роблять. В їхній уяві вони просто борять ворогів, а не ловлять цивільних.
Тому, тому шансів немає. Шансів тих самонадіяних, котрі ніколи не були в горах, у них взагалі нульові шанси. Їх там навіть почали брати на тому, вони перестали заморочуватися, вони настільки набрали статистики, що вони бачать людей, там, які реальні, які реально петляють, що вони їх перестали там ловити вже десь там на спусках. Вони їх вчора в суботу, здається, зловили групу із двох туристів, які просто від, були на озері Несамовитому. Там подробиць цього всього невідомо, але шестеро людей з автоматами просто вели цих двох, зняли з гори, повезли в Ділове. І, і, їхня подаль, подальша дом, доля відома, їх там потримають на підвалі голодних і, і спраглих, вони там їх зламають морально, відправлять потім в то Т Ц К, де вони там все підпишуть, і далі ж вони, коли попадуть в військову частину, з якої вже можна буде спокійно втекти, вони вже будуть боятися навіть думки такої в голові, вони вже будуть готові на те, щоб їх там заперли не знати куди, з надією того, що це буде пізніше, не сьогодні. Бо як вони там сьогодні почнуть чинити якісь спроби, то і сьогодні їм настане смерть, а так вони проживуть ще там день. І померти від кулі на, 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 на лінії фронту для них це імовірнісна річ, а померти тут, у цьому підвалі, це майже стовідсоткова річ, тому вони не, не задумуються і не думають там куди-небудь тікати. Так, тому, тому це, що там, основна ця частина повідомлення. Тобто шансів немає. Шансів немає, по лисих частинах вони вас, по верхів'ях вони вас відстежують, тільки ви там зникаєте із лисих частин, вони вас починають перехоплювати. Якщо в них там є хтось на місці, який вас може взяти, він вас на місці перехоплює. Якщо немає, то а, вони, вони підвезуть тут по тих траєкторіях, куди ви там будете рухатися, щоб вас там спіймати. Також ви можете просто нарватися на цих операторів дронів, які там регулярно пролітають тими дронами. Просто нарватися на тих, котрі там десь сидять в тих секретах раніше, ніж вони навіть на вас будуть починати полювання. Тому забудьте, все, тема закрита. Це, це не означає, що інших шляхів немає. Це не означає, що і цим шляхом не можна буде десь в майбутньому пройти, але зараз, зараз, поки не знайдеться рішення, цього робити не можна. Далі. Ще один важливий момент. Ці всі чатики із той побіг, той якийсь інший чатик, секретний чатик, який там приймають за, за якусь там суму грошей з якимись довідками в Дії, вони скомпрометовані. Там ці прикордонники сидять з самих там перших днів, і вони там приймають активну участь, вони там імітують процес того, що вони там збираються в похід, що вони там кудись йдуть, вони там фотки навіть скидають туди і, і пишуть повідомлення про те, що вони там вийшли, і потім вони успішно розказують там свою історію про те, що вони там вийшли, і навіть діляться маршрутом, куди йти, тим самим просто направляючи вас до себе в руки, для того, щоб вони там не заморочувалися з тим, щоб вас там відстежувати. Настільки, настільки далеко вони зайшли в цьому всьому. Коли була зима, коли були сніги, в тих краях була просто неймовірна активність після того, як всіх переполохали тим законом в грудні місяці. Люди кинулись виходити взимку, і трафік взимку перевищив потім той літній трафік за минулий рік тих, тих румунів. Коли я там був в, в, в цьому в жовтні місяці, там виходило, там, не знаю, там два, кілька десятків людей в день, ну двадцять людей в день, максимум там були дні, які в тридцять дней, тридцять людей в день були влітку виходили. То для порівняння те, що відбувається взимку, воно е, від, відповідає тому літньому трафіку, а декуди, подекуди воно його і перевищує. Тому, е, тому вони на це так і відреагували, і реагують. Далі. Далі. Масштаби просто неймовірні. Раніше вони привозили в Ділове там якихось кілька людей в день, ну там десяток людей в день. Там за тиждень до Пасхи це було там зо два десятки в день. Вчора вони притаскали вісімдесят людей в день. вісімдесят людей в день вони там наловили. Тобто вони зловили, якщо не всіх, то більшість. Там мало в кого були шанси тудою просочитися в ці дні. Хіба що через якусь їхню особисту тупість, через ту, якою або якийсь там особистий страх, яким вони діяли, який там ними керував, або якийсь там щасливий випадок, збіг обставин і все інше. Тільки ці могли там десь пройти. А, а так то вісімдесят, вісімдесят людей в день, та там в Ворохту приїжджало на поїзді там троє людей в день. Я не знаю, як вісімдесят день, як вісімдесят людей взагалі там могло там наловитися. Вони там зловили і тих, котрі збиралися там йти, і тих, котрі там і не збиралися йти, бо були туристами, тому що в них там руки повністю розв'язані, і вони все, що хочуть, то роблять. І з хороших новин те, що ми теж не, не безпорадні. Серед нас, серед вас є ті герої, реальні герої, котрі котрі теж просочуються в їхні ряди, котрих вони там беруть і котрі там є на порядок розумнішими, ніж вони, і вони прекрасно розуміють, що там відбувається, і коли вони їх там десь спускають з гори, чи, чи переміщують там їх по тих їхніх пунктах, то вони теж бачать, що там відбувається, і як тому всьому давати раду. І вони повідомляють ці всі розвіддані і з того боку. Тому не засмучуйтесь, точніше засмучуйтесь, але знайте, що надія є, цьому всьому можна дати раду, рішення знайдеться. Просто на це піде якийсь час. І з того, що з тими людьми, з якими я контактував, з тими, які зі мною контактувалися, і серед них теж були ті, котрі були агентами, ті, котрі були прикордонниками, бо вони розказували, вони поводилися неприродньо, вони задавали запитання одні ті самі там по колу багато разів, і мінялася в них там початкова версія їхньої історії. Тобто я особисто спілкувався із людьми із, із, із числа цих всіх прикордонників, тих, котрих вас ловлять. Тому як зробити секюрний чатик, секюрну групу, в якій можна було би спілкуватися, і в якій би можна було ділитися цими всіма даними і відслідковувати ваші там пересування і робити рекомендації з цього приводу, у мене поки що рішення немає. Але воно знайдеться. Так, воно знайдеться. Ну, це, це все. Ну, це все для цього відео. Я зараз знімлю ще інший відосик, зараз тут накидаю собі варіантів, скину, накидаю ще якихось думок, тому що мені було іще що там розповісти. Але зараз на емоціях воно в голову не приходить. Так що, так, не втрачайте надію, у всіх вийде.